Всім привіт! І сьогодні ми настроїмо Counter-Strike 1.6 на турніри, чемпіонати і на просту гру навіть. Для початку, як ви скачали Counter-Strike, ми включаємо Options. Потім у нас вибиває мультиплеєр, ми вводимо у цій строчці своє ім'я. Вибираємо спрайт. Беремо. <clears throat> У нас буде авто. Ми auto size. Ми беремо маленький, тому що маленький найкраще. Далі ми вибираємо Label і забираємо прозрачність. Далі, о, мій папуга здурів. Далі беремо клавіатуру. Ну, це стандарти, а jump ми колеском вниз, а з присідання колеском вверх. Це найкраще. Далі mouse ми наставляємо на 1.4. На мале ставимо joystick lock і mouse lock. На аудіо ми стараємося ставити все на максимум, якщо в наушниках, щоб добре чути. Ну, наставимо ефекти на максимум. Ну, все наставляємо на максимум, весь звук. Відео вам як на вкус. Яке вам добре, яке ні. Далі voice. Тест мікрофону. Ну, ми тестуємо, ну, тестуємо так мікрофон тут. А lock це є, сказати, щоб ви ніби написали якийсь мат, щоб вам його показувало, а не писало не можна там. Ну, далі. Беремо мультиплеєр Advanced. Тут ми можна ставити все на ноль, якщо вам удобно. Тут ми ніц не рухаємо. Це ліва, права рука, як я на правій привик. Деколи я граю на лівій, ну, привично граю на правій. Меню, тип меню є простий, як покупка проста. Тобто вибиваємо чорний екран, ви там нажимаєте там чи 4, чи мишку. От. Я вибрав собі Old Style Menus, тобто біле меню, ви тільки цифрами закуповуєтеся, ніякими там мишками там всяке не ведете, щоб там настроїти, а просто цифрами тик-тик-тик різко нажали і все. Тут ми теж нічого не рухаємо. Solid, нажимаємо OK. Прийняв у нас тепер тут, коли ми все настроїли собі тут, нажимаємо «Применить», ОК. Далі відкриваємо консоль і прописуємо такі назви. KL, DL Max, ой, DL Max 512, далі KL Core Stay 0, далі KL Rate, KL Rate і KL Messages. Messages 101 ставимо. І все. Ми все це поставили, тоді можемо заходити в гру і грати з ботами там чи на сервера заходити. Я постараюся показати в наступному відео, я вам покажу, як записувати демку Counter-Strike. Як записувати демку, тобто без всяких там програм Фрапса, Бандікама. Як просто записати, як ви граєте, і потім зберегти це. Але я не знаю, як відкрити цей файл не в Counter-Strike, а за межами його. Тому постараюся, якщо в мене хватить часу, то я постараюся знайти, як це. Постараюся зробити це. Ну, якщо в мене не вийде, то вибачайте, будете там далі шарити по інтернеті і дивитися. Ну, ні, ну є спеціальні програмки, що там відкривай демку, всякі файли, ну, а без програмок, то я не знаю ніяк. Ну, постараюся, я вже пробував міняти там демку на там, ну, в смислі, щоб не відкривали демку, там був якийсь файл, а просто відкрити, наприклад, зразу з медіа Classic Player. Так, то, ну, не виходить. Ну, всім пока, з вами був Андрій Playgame. До наступних відео.